Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами продовжуємо грати в Забуту Енн. І ми з вами вже зустрілись з Фігом. Я вам нагадую, що поки йде завантаження, щоб ви не забули підписатися, поставити лайки, написати коментарі, поширювали відео друзям, а також ставили дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео з цього каналу. Так, Фіг, як справи? Пішли. А, так, я поставила пальці на потрібні клавіші, тому не маємо затупити, якщо треба буде тупити. Так, ти стоїш там, значить нам сюди. Значить, сюжетно нам туди. Воу, я пам'ятаю цей механізм. А можливо, нам навпаки туди треба було. О, я пам'ятаю вас, містер Пон.
Madam Enforcer!
Пані законнице!
Pavel, what are you still doing here?
Павіле, ви все ще тут?
You told me to keep up the good work, so I did.
Ви сказали продовжувати в тому ж дусі, ось я й продовжую.
Who's the posing doll?
Хто цей манекен?
He's a friend.
Це мій друг. Павіле, думаю, вам уже час іти додому.
Pavel, I really think you should go home.
Oh, I'm not quitting now.
О, ні, тепер я так просто не здамся, вже стільки відтер.
I've gotten so far.
А ви ніколи не завершите. Продовжуйте!
Well, then keep up the good work.
Ну, тоді продовжуйте в тому дусі, якщо вам це до душі.
You enjoy it.
Oh, I do, madam, very much.
О, так, пані, дуже до душі. Я скоро закінчу, ще побачимося.
I'll be finished soon. See you around.
Let's hope so.
Сподіваюся на це. Давай ми тебе висушимо, щоб ти не страждав в цьому, в цьому жорстокому світі. <laughs> Ні, я жартую, жартую. Типу, якщо людині це подобається, це нікому не шкодить. Хай займається тим, чим займається. Хай людина займається тим, чим займається, якщо це нікому не шкодить. От така моя думка, напишіть, яка ваша. Якби йому це не подобалося, тоді да, сенс сказати, що, ну, мабуть, те, чим ти займаєшся, нікому не треба. То варто, мабуть, зупинитись. Воу, давайте співати. We'll always love you. Які там слова хоча б? Ла-ла-ла-ла-ла. Давайте, давайте, оплески, оплески. <laughs> Коротше, не хочуть нам ніхто. Нам ніхто не аплодує. Фіг, де ти там ходиш? А чого ти так дивно ходиш? Це ж моя хата є. Е, в сенсі. Заблоковано. Е, має бути інший шлях нагору. Це ж моя хата. Тут, до речі, ми коли починали, згадайте першу серію чи другу, тут музика якраз йшла на цьому моменті, коли ми йшли, і титри. А чого я не можу стрибнути? Фіг, диви, яка я стала вже заслабка. Давай, стрибаємо. Є!
We'll meet up ahead.
Ого! Зустріну вас на дасі. А чого ти не користуєшся сходами? Тобі легше отак вбивати оці кілочки? Диви, як треба, фіг. Тут. Вау, яка анімація. Подивіться, яка вона класна. Тин-тин-тин-тин. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. До речі, вниз інший звук.
Так, прикольно, ладно. Полізли нагору, там є, до речі, якась фігнюлька, її треба почитати. Чекай, фіг, ну що ти так поспішаєш? Не поспішай мене. А нам потрібна ваша допомога у будівництві ефірного мосту. Цікаво, де ми що затупили? Так, тут одного нема. Два, три. Окей. Нам потрібна ваша допомога в будівництві ефірного мосту. Приходьте до майстерні і вступайте в робочі ряди. Вже біжимо.
Let me take care of this.
Я про це подбаю. Про що?
No, that didn't do it.
Ні, не вийде. Про що ти подбаєш?
Maybe there's a switch somewhere.
Можливо, десь є перемикач? А чого я не можу сюди залізти? Це тільки ти? Але подивіться, яка куля красива. Так, куля, гуля, давайте нам сюди. А, так. Мабуть, нам треба це заживити. Так, електрохарчування пішло. Окей, добре. Ми заживили його, електроживлення є, але тепер арка порожня. А що нам потрібно? Щоб куди йшло воно? Це, мабуть, опускаємо. А, давайте ми його тоді відкриємо, ось так зробимо. Та що ти робиш? Зупинись. Так. Чи навпаки? Можливо, це, і тоді зараз ця штука приїде, там, де шахта ліворуч. Ой, перебор. Ну, пішли тоді вниз. Бо ми ж по шахті не бу... А, чи так і треба? А куди воно хоч поїхало? <laughs> Кудись провалилось. Тан-таран-та-тан-та-тан. А чекайте, може нам треба було арку зарядити? Ні, тоді воно ж... Зараз мене хвилює це питання. Якщо ми зарядимо назад арку, о, ліфт поїде назад вгору? Не поїхав. Окей. Нехай, як це? Нехай з нами буде. Там розберемось. Як це? Бери, бери, там розберемось, треба нам чи не треба. Збереження. Ага, він так не поїде. Може, навпаки, треба було зарядити. Має бути шлях вниз.
Finally, I get to see your
Нарешті я побачу, де ви мешкаєте. До речі, тут було збереження, а... Але я хочу, щоб ми разом пішли. Пішли.
No lights?
А де світло?
Bonku must have cut the flow from his anima reserve.
Напевно, Бонку відключив, відключив резервне живлення.
Well, this is nice.
Так, що тут у нас? Чудовий вид.
Great view, good closet space.
Яка шафа, а поверхів скільки?
What?
Цілих три. О, яка цікава ця музична тема.
Three floors.
And a balcony.
І ще балкон.
Huh, impressive.
А, вражає, хоча райончик мені не дуже.
I'm not crazy about the neighborhood.
В сенсі, нормальний райончик. Пішли.
Заціни, які ми красиві. Тут раніше було видно майстра Бонку, тепер ні. Так, отут у нас було електрохарчування. Так, але тут нічого нема. Тут просто ці штуки. Окей, я жартую про електрохарчування. Я знаю, що електроживлення. Я знаю, що живлення електроенергії, електроживлення, електрохарчування — це, ну, це мем. Це як е, немає сечі терпіти ці борошна. Добре, він оце виключив нам. Тут ми падали на початку, я пам'ятаю. Ну, і я. Пішли подивишся на мою хату. Пішли, пішли, я тобі фотки покажу. Давай, в мене є фотоальбом. Фіг, ти де? Ну, Фіг, я хотіла тобі фотки показати. Я думала, ми зараз поп'ємо чайочку, подивимося фотки. Нічого, нічого з цього не зробили. Ностальгія, зазирніть на балкон. Ностальгія, зазирніть на балкон ще раз. Ну, звісно, глянь, який вид. Це шикарно. Я вважаю, що це шикарно. Ну ладно, пішли полагодимо. Не хоче він нічого робити, хоче працювати, не хоче, не хоче подивитися на наш фотоальбом сімейний. А як же ностальгія? Ну що, вимикаємо?
Fig, could you help me here?
Фіг, допоможете мені тут?
Oh, you're right. We need to flip them at the same time.
Так, ви маєте рацію, потрібно одночасно. Давай. І один.
Ready?
Готові?
Three, two, one, go.
Три, два, один. Оце у нас синхронність. А я мала вже відпустити. Але ж ти іншу руку, там же направо було. Ой, люблю цю. Люблю цю загадку дуже сильно. Так, це, мабуть, сюди. Ага, ні, значить, це не сюди. Ой, куди? Іди назад. Щось я переживаю, що ми зараз не пройдемо цю загадку, але ми постараємось. Так, це правильно, а це... О, чекайте, у нас майже вийшло. Хіба ні? А можливо, вони не на своїх, а мають прямо на своїх бути?
Ого. Та ми так в житті не виграємо. Так, це значить в самий низ треба. В найнижчу точку. Так, це в найнижчу точку два, один, два, три. Є. Так, це сюди. Це залишилось з ось цим. Воу! Це мало значення. Так, якраз збереження. Ну, а на цьому я пропоную завершити цю серію на такій інтризі. А, дуже прикольно, мені прям дуже сподобалось. Напишіть, як вам. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментарі, поширюйте відео друзям, ставте дзвіночок. Також я вам нагадую, щоб ви не забували підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Також я вам нагадую, щоб ви допомагали цивільним, допомагали тваринкам, волонтерили або допомагали волонтерам, якщо самі не можете. І, звісно, бережіть себе. Всім до наступної зустрічі. Бувайте!